Ну і ми знаємо відоме парі Паскаля, та він зіставляє ці дві можливості: Бог існує, Бог не існує, що буде тоді, коли ми не віримо, а виявиться, що Бог існує, ну тоді ми втрачаємо все. Ну а якщо ми віримо, а з'ясується, що Бога немає, то ми, по суті, нічого багато і не втрачаємо, нічого особливого не втрачаємо. Отож, ми бачимо, наскільки в переважній більшості своїх ідей і своїх підходів Паскаль був людиною чужою для своєї епохи, чужого, чужою для своєї доби, і разом з тим, те, що він осмислював в сімнадцятому столітті, потім в двадцятому столітті було наново відкрито, було відсвіжено, було реактивовано, так би мовити, і це стало дуже важливим імпульсом, одним із важливих імпульсів для е, побудови ось цієї новітньої філософської школи, яка отримала назву екзистенціалізму.